Да, я ось до коло вінича. Щоб щось толкове, то наверно не виросло. А це повиганялося таке, як скаж- скажене. От. Подивись, куди воно? Порозлягалося. От. Але і вінича треба, бо треба буде і на подвір'ї замести, і сніг обмести, якщо буде сніг. От. Та й, та й ми йдемо до перців. От. Зараз будемо рвати перець. От. Я взяв ці сікатор, бо дуже е, крихкий. Перець такий крихкий, що лиш чуть і уламався. Включила? Отакий перець. От. Тут площа невелика, десь три на чотири, о, дванадцять квадратних метрів. Е, Це ми вибираємо вже, мабуть, п'ятий раз. Е, Десь, е, е, десь більше п'ятдесяти кілограм зібрали перцю. Понакручували, а то продавали, а то так роздавали. О, так що можна займатися. Правда, перець дуже багато любить води. Йому, крім цього, що тут е, якось дощ пі- пі- пішов, а перед тим, он до мене є така йо- е, ємкість, е, десь відер на двісті, і я його поливаю. А поливаю, беру вертушку, а то качаю з долини, там у мене є посуда, е, перевертаю полива, вертушку догори, казати, ногами. От, і вона помаленьку крутиться, і якраз на, за два рази захватую весь перець. Отакі, значить, справи наші. От, а коли вже ви- вимикали помидори, розсадили перець. От, перець тут теж о, такий невеличкий. Він хороший для фаршировки, бо як великий перець, то не цей. Тут багато влазить. А це якраз такий, що невеличкий. Добрий день.
Що одежда знімає?
А ось до перець вибирай.
Що там робиш?
Були помидори різних сортів. Ми понасаджували собі, людям продавали, дарували. От. А туди розсадили перець, і от маємо перець. О.